Вітаю! Хочу вас сьогодні познайомити з романом, який, який є літературним відкриттям дві тисячі двадцять третього року. Це твір Анастасії Левкової, молодої української авторки, який називається «За Перекопом є земля». В ньому йдеться про Крим, наш український Крим, такий рідний в моєму серці зокрема. Тут розповідається про події до дві тисячі чотирнадцятого року. Особливо цей роман торкне тих людей, які там були, які відпочивали у Криму, знають, як там було, знають цю красу, знають історію, культуру. І завдяки цьому твору можна для себе багато нового відкрити. Зокрема, відкрити історію кримських татар, якої ми й не знали, познайомитися з їхніми творами, піснями, фрагментами їхньої мови, тому що тут якраз зображено все, відображено це е, нашими літерами, щоб ми могли прочитати, як звучить їхня мова, як звучать їхні пісні. Тут є все – дружба, кохання, історія, політика. І є моменти, які просто дощем в серці тебе торкають. Я вам дуже раджу, не пошкодуєте, особливо це буде цікаво учням старших класів, їхнім батькам. Так що скористайтеся нагодою, знайомтеся одним з одним з найперших великих творів про наш український Крим, одним з найперших сучасних творів про наш Крим.